Посадовці прозвітували про економічні показники області в першому кварталі поточного року на розширеному засіданні колегії облдержадміністрації. Наразі зростають обсяги виробництва в гірничодобувній галузі на 9,2%, легкій – більше ніж на 7%, близько 4% у харчовій. Незважаючи на позитивні показники в окремих галузях, зафіксовано спад промислового виробництва на 6,5%. Негативно впливає на стан обласної економіки внутрішньополітична ситуація в Україні та стосунки із Росією.
Не виконання економічних угод Російською Федерацією та перекриття нею основних ринків збуту для наших експортерів негативно позначились на ситуації в промисловому комплексі області.
Збитків вдалося уникнути тим підприємствам, які вчасно зуміли переорієнтуватися на нові ринки збуту. Наприклад, на Азію, Африку, Південну Америку та Європу, зазначили на засіданні. Серед таких виробників ПАТ «АвтоКрАЗ», Кременчуцький автоскладальний та Кременчуцький завод дорожніх машин. Понад 148 мільйонів доларів США склав приріст обсягу іноземного капіталу в економіці Полтавщини. Підрахували і надходження до обласного бюджету податків та зборів.
За квартал цього року надходження до бюджетів всіх рівнів по області склали більше 3 мільярдів 300 мільйонів гривень, що на 38% менше, ніж в попередньому рокові.
Середньомісячна заробітня плата зросла більше ніж на 3% і у січні-лютому становила 2881 гривню. Такий показник у два рази вищий рівня мінімальної оплати праці та прожиткового мінімуму, який зараз становить 1218 гривень.